Look at my, look at my, look at my shit is red. I be really on the haze. I don't really give up, cause I'm I got weed, I just talk, yeah, and nigga, nigga love to smoke.
Привіт, друзі! З вами Діма і ви на каналі Інтерспорт Україна. Осінній біговий сезон у самому розпалі, всі понеділки, в які ви обіцяли собі почати бігати, вже давно позаду, і настав час поставити питання ребром. Ви починаєте бігати? Адже кращого часу для цього, ніж зараз, точно не буде. Ви вже бігаєте на носі перші в житті старти, або ви впевнений бігун і саме час вийти на новий рівень? Тут немає одного правильного варіанту відповіді, але що б ви не обрали, сьогоднішній кросівок буде для вас особливо корисним. Тож зустрічайте Puma Velocity Nitro чотири.
Took me for the little guy. Go against giants, I was petrified. Try to shut me out till I dig inside. Fate always works, so I close my eyes.
Ще з минулого року Puma привчила нас до того, що найгучніший кросівок сезону можна і треба спробувати власними ногами. Так було з Deviate Nitro три, тут на каналі вже був на них огляд, і так є з Velocity чотири. Я особисто був на тесті в Києві в серпні і спитав у біганів про враження від кросівок одразу після пробіжки. Ось що вони казали.
Як вам нові Velocity чотири?
Мені дуже подобається дизайн, і вони дуже м'які, що є дуже зручним.
Це кросівки і змагальні, але для тих, хто має ніж, ви можете в них нормально навалювати.
Дуже класний кросівок.
Сподобалося. У мене було таке враження, що вони самі бігають, а я нічого не роблю. І мені сподобалося, що вони універсальні. Мені здається, вони підійдуть і для змагань, і для повсякденних тренувань.
Дуже важливо зрозуміти, що тут немає прошарку E V A, тут є тільки нітро, і це полегшена піна, яка була створена за допомогою рідкого азоту.
Пару слів про нові Velocity чотири.
Зручні, хороші тренувальні кросівки для об'ємів. Трохи після карбону незвично, що тут, тут тонка підошва, але це змушує якраз працювати стопу, тому зручно.
Ці кроси, вони ну, прям допомагають зберегти здоров'я, і я вам дуже раджу їх спробувати. Вони стали трендові, вони стали трендові, вони стали трендові.
Оцінювати буду по зрівнянню з Velocity моїми.
Це у вас третя версія.
Так, дизайн ну, гарний, а по зрівнянню з моїми.
Я бігав тільки в карбоні, в мене потім стопа стрільнула. Тому добре перемикатись на щось хоча б нейлонове або і без пластини, як ці.
Адаптація наша все.
Легші, багато деталей в дизайні, незвичний колір для Пуми. Ну, мені сподобалося.
В цілому це, ну, для нас це супербезпечні кросівки. Вони ідеальні для відновлення, для щоденних пробіжок, хоча багато хто це не схвалює, як і я.
Давно бігаєте?
Вісім місяців.
Підписуйтесь на канал Інтерспорт Україна, я там роблю огляди про Velocity також буде.
Супер, дуже дякую.
Все, до зустрічі на пробіжках.
До зустрічі.
А, повірте мені, кроси мають бути красиві, це важливо. Виглядаєте класно, ви в пумі, тому використовуйте.
Ну що, зацікавились? Тоді дивіться цей огляд до кінця, і я розкажу вам все, що потрібно знати не після однієї пробіжки, а після ста дев'яноста тестових кілометрів, які ми провели разом з цими пушками, тобто е, пумками. А з вас, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок і коментар. Puma Velocity Nitro чотири – це модель з найконкурентнішої категорії бігових кросівок від ста тридцяти до ста п'ятдесяти євро. Бігові бренди тут мають не тільки задовольняти потреби всіх бігунів на світі, вони ще й мають випускати кросівки, розтягнувши шпагаті між трендами та технологіями. Тому не дивно, що четверта найновіша версія азотовмісної піни Nitro з А Т П У дебютувала саме в цій моделі, а назва Puma Velocity Nitro чотири ще більш підкреслила характер оновлення. Velocity з англійської перекладається як швидкість. І забігаючи наперед, скажу, що це не тільки про темп бігу. Що робить кросівок швидким? Мінімальна вага та реактивна піна. Мінус двадцять два грами ваги та цільна підошва Nitro замість поєднання Nitro три та Evo піни в минулому поколінні кросівка. Мабуть, щось не так з ресурсом? Давайте подивимось на підошву після майже двохсот кілометрів пробігу. Щось бачите? Особисто я тільки зносостійку та мегацювку підошву Puma Grip. Багато Puma Grip. Так, з неймінгом ніби розібрались, акценти розставили, а тепер давайте про все по порядку. Позиціонування в лінійці бренду. Як я вже казав, в лінійці Puma Nitro модель Velocity займає середню позицію. Так, в цій франшизі є більш доступні моделі на кшталт Electrify чотири, де проміжна підошва поєднує два типи піноматеріалів і нітропіна там лише в задній частині кросівка. Є також більш дорогі моделі по типу Magnify, MagMax та Forever Run. Остання, до речі, з підтримкою для гіперпронаторів. Але, на мою експертну думку, в жодній з цих моделей немає і близько тієї швидкості, що є у Velocity чотири, коли вона потрібна. Тому швидкість викарбована саме в назві. Звичайно, не будемо забувати про карбонову історію Deviate, але це трохи інша територія, хоча й дуже цікава. Puma завжди вміла робити кросівки досить яскравими, такими, що запам'ятовуються, Velocity Nitro чотири не виняток. Плавні лінії силуету компенсуються різкими акцентами верху та випуклими лініями проміжної підошви. На посилених смужках Power Tape елементи верху нагадують розмітку шосе, що проноситься повз під час швидкого руху, а по боках від шнурівки світловідбиваючі елементи у вигляді блискавки. Знизу ж малюнок підошви також нагадує автомобільне колесо. Ну і назва на язичку з бензиновим переливом. Отже, тут все про асфальт, прискорення та швидкість. Зрозуміло, чому саме Puma красується на одязі та комбінезонах найкращих команд з автоперегонів. Щодо посадки. Мій досвід з третім Deviate привчив мене до вузької брендової колодки, але тут на три міліметри більше місця в передній частині. Тож, якщо у вас не широка стопа, місця має вистачити. Особисто в мене є питання по конструкції язичка. Він має цікаву тризубну форму без отворів під шнурівку, адже за фіксацію та центровку відповідають еластичні підшиті до язичка бічні елементи.
Але якщо у вас низький підйом, то для вас вони будуть не еластичні елементи, а просто елементи. Тобто функціонально вони не будуть в натягнутому стані, язичок може сповзати трохи назовні. Особливого дискомфорту це не має спричиняти, але цей момент точно можна покращити в наступній версії. Сам язичок правильної середньої товщини, не перетискає та не натирає. Верх тут має жакардову структуру плетіння, достатньо вентилюється та виглядає надійно. Мінімум на тридцять відсотків складається з перероблених матеріалів. В задній частині все шикарно, набивки достатньо, п'ятковий стакан середньої жорсткості, як і має бути в нейтральних трейнерах. Довжини шнурівки достатньо під будь-який підйом чи фіксацію, але через особливості форми язичка та його фіксацію тут не просто попасти в положення, коли вам не потрібно буде користуватися шнурівкою щоразу при взуванні. До якості шнурків в мене нуль питань. Вони не тільки надійно фіксують, світловідбивна стрічка по центру додає пару балів пасивній безпеці. Про фірмові технології бренду, застосовані в цьому кросівку, я вже встиг майже все розповісти на початку, тому тут просто трохи цифр. двадцять шість, тридцять шість, десять.
А? Десять! Дев'ять, десять, Да. десять. Да! Ой, не чує баба.
А якщо серйозно, висота підошви з третього покоління не змінилась і складає двадцять шість міліметрів спереду, тридцять шість міліметрів ззаду, що дає нам десятиміліметровий дроп, такий привітний для ніг початківців і досить класичний по біговим міркам. Вага стандартного чоловічого розміру двісті сорок вісім грам, а мій ю ес тринадцять заважив всього двісті сімдесят дев'ять грам, що поки є рекордно низькою вагою для трейнера в моєму кросівочному гаражі. Біг у Velocity Nitro чотири. За тестовий період у Puma Velocity Nitro чотири, як я вже казав, було набігано сто дев'яносто кілометрів. Перша пробіжка була на шістнадцять, довгі кроси на вісімнадцять-двадцять кілометрів. І темпові відрізки по чотири десять - чотири двадцять хвилин на кілометр. Я навіть пробіг в них пару робіт на стадіоні з темпом три тридцять - три сорок п'ять і короткі відрізки з трьох хвилин на кілометр. Тож якщо у вас є місце лише для однієї пари на тренування, це прям воно. Якщо ви хочете бігати роботи в карбоні, то заминатись в Velocity чотири прям дуже приємно. Причому ця м'якість досить прогресивна і класно реагує на вертикальні сили. Якщо ви біжите технічно, швидко та енергійно, піна не крастиме у вас зусилля. Якщо ж ви біжите повільно, вона дає максимальну амортизацію, яку можна закласти в підошву цієї висоти. Тож, резюмуючи, можу впевнено стверджувати, вони дійсно універсальні, максимально привітні для бігунів всіх рівнів. На легких кросах м'які й комфортні, на прискореннях досить пружні, щоб тримати високий темп. Особливо сподобалось відчуття пружини в передній частині. Вони ніби тренують ваші пальці, підготовлюючи ваш крок до переходу на новий біговий рівень.
Тож кому підійдуть Puma Velocity Nitro чотири? Початківцям, як перша пара, легко пробачають помилки, не перевантажуючи ноги. Бігунам, які шукають універсальні щоденні кросівки, тим, хто хоче одну пару і для бігу, і для життя, у них реально зручно ходити, для темпів від прогулянкового до три п'ятдесят хвилин на кілометр. Швидше вже краще брати Deviate, але кілометрові відрізки по три сорок їм також до снаги. Для ходьби на кожен день на коробці можна знайти маркування, що цей кросівок схвалено Американською медичною асоціацією подологів. Плюси і мінуси. До плюсів я б відніс комфортний пружний піну Nitro фом четвертого покоління. Універсальність. Вони підійдуть для більшості тренувань та бігунів всіх рівнів, бігунам з п'яти, стопи, носку. Суперцупка резина Puma Grip, легка вага як для тренера, свіжий водночас трохи ретро-дизайн. В мінуси потрапляють не найкраща в класі вентиляція для спекотного літа, зараз це не проблема. Для темпів швидше трьох п'ятдесят хвилин на кілометр вже бракує вибуховості, не підійдуть бігунам з широкою стопою. В цей верх досить легко в'їдається бруд, тому бажано залишити ці кросівки для чистого асфальту. Або для вас є варіант в темному виконанні. Ну і нарешті підсумки. Puma Velocity Nitro чотири – це саме той випадок, коли одна пара може закрити майже всі потреби бігуна. Щоденні кілометри, довгі кроси, темпові відрізки – вони реально витягують усе. Це, як на мене, найбільш універсальний кросівок від Puma, і я впевнений, що він стане фаворитом у багатьох на цей сезон. Puma Velocity Nitro чотири, а також інші моделі бренду ви можете знайти в мережі магазинів Intersport Україна, а також онлайн на сайті епіцентр крапка ю а. Посилання залишаємо в описі. Бігайте з задоволенням, бережіть свої стопи і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато оглядів, тестів і чесних відгуків. До зустрічі на пробіжках!